Сьогодні наш традиційний прямий ефір із відповідями на запитання, які стосуються бухгалтерського, податкового обліку, обліку фізосіб, юросіб, ну і взагалі, що зв'язано з фінансами. Мене звати Олеся, я співвласниця бухгалтерської аутсорсингової компанії ТОВ «Олеві». В кадрі я, а за кадром мій партнер по бізнесу і по життю Михайло.
Вітаю.
Читає ваші коментарі, доповнює мої відповіді, тому ми тут удвох. Хто вже був на наших ефірах, то вже бачив, хто не був, то подивимося. Зазвичай у нас ефіри такі плідненькі, активні виходять, тому побачимо, що у нас сьогодні буде. На запитання відповідаю тут безкоштовно, намагаюсь дати розгорнуті відповіді. Все, що можна тут обговорити, привселюдно обговорюємо.